Усім мирного неба. Сьогодні знову маю на розпаковочці ось такий Procraft, придбав для себе. Зразу придбав і фрези ось такі. Ну, здається, непогані був, чесно кажучи, вже був, спробував ось цю фрезу. Просто як він працює, чи вартий уваги, чи не потрібно. Ну, так, мені здалось більш-менш цікаво. Але зараз не про нього. Зараз дивіться. Ось купував я його для себе. Тому дивимося, що йде в комплектації. В комплект нам поставили ключик більш-менш непоганий. Тобто, як для, для таких робіт. Це не є професійний інструмент, тому всі розуміють, що це бюджетний варіант. І тут не може бути щось там преміум класу. Ось є такий копіюючий механізм, який прикріплюється, тут регулюється вильот. Ось такий ролик. Це не є почіпник, просто ролик сам. Добре, є ось такий у нас до стола прилад, дві шайбочки. Дві шайбочки, є ось метелик, болтик. І це кріплення до самого фрезера, до стакана. Дивіться, зараз ми дійдемо ще до нього, де в мене питання до самого виробника. Що йде в комплекті, тут вже ми можемо бачити пусто. Ось інструкція. Інструкція. По ній також є запитання, до, до якого фрезера це відноситься. Ось придбав я в цьому магазині. Як бачите, купував за свої кошти, це гарантійний талон. Все є добре. Рекомендую цей магазин, тому що придбав для себе особисто для дому вже багато інструмента з цього магазина. Дуже приємні продавці. Добре, але ми не про це. Дивіться. І ось, здається, бюджетний, що можна від нього хотіти. Але, як я був перед цим розпаковував Procraft, шуруповерт, купував також для себе, так скажем. І там в мене взагалі питань немає. Бюджетний, але просто за свої кошти це, це дуже класна річ. Тим більш три роки гарантії. Але коли розпакував ось це Procraft, скажіть, будь ласка, коли ви звернули не туди? Що це за, що за якість збірки? Ці кнопки — це взагалі жах. Я не знаю, як. Я вже просто був його вмикав. Наскільки їх вистачить? Наскільки їх вистачить? Вони настільки незручні.
Зараз ми те, що воно працює від м, платформи Procraft, це, це всім зрозуміло. До Makita підходить, як я вже був показував. І зараз спробуємо, чи працює від Револьта. Все, дивіться, ось кнопка вімкнення. Перший раз ми нажимаємо, воно спрацьовує індикація. За другим разом воно працює. Це режими. Тобто, як ми бачимо, індикація світиться і незрозуміло, чи воно, ми просто можемо на слух його відчувати. Але по обертах не знаю, нема в мене приладу виміряти, чи воно буде під навантаженням тримати обороти. Ну, нам виробник заявляє ось від трьох тисяч до двадцяти трьох тисяч з цангою шість міліметрів від двадцяти вольт. Так, це є переваги. Але дивіться, якщо взяти ось pob двадцять два, кнопка вімкнення і клавіша регулювання обертів. Скажіть, будь ласка, Procraft, це маркетинг такий чи, чи це підробка? Тому що модель в мене сходиться. Так, я розумію, що в Procraft є як і вилиті літери, так і наклейки. М-м, тому що маю декілька інструментів від Procraft і задоволений, але просто не можу зрозуміти, що пішло не так. Ну, літьо, самі можете бачити, ніби, ніби сокирою його підрубували. По самому стакані також є декілька запитань. Я розумію, що він бюджетний, але я не є професіонал. Я купував його для себе. Но коли я взяв його, то, знаєте, брав його, тому що є гарантія три роки. Але якщо дивлячись на то, як я буду ним користуватися, то три роки злетять дуже швидко. Тому що брав для дрібних робіт там по якомусь гіпсокартону і малесенькі дороботки собі по дому. Але дивіться, ось вже не, не можу зрозуміти. Це я вже був відкрутив один разок, краска злазить, але це, це не є мінус, це є під час роботи. Ну, сама платформа настільки крива.
Дивіться. Якщо в інструкції показано, що воно є швидкий зажим, регулювання, все прямо на високому рівні, то тут я його просто не бачу. Ось чому не бачу, я можу показати. Це моя думка. Я не придираюсь, я просто задаюсь питаннями, тому що я хотів чуть-чуть кращого від цього виробника. Або він звернув не туди, або він просто копіює Дніпро М. Це... Дивіться, якщо опустити, то вдається і піджати, то підняти це нереально. За що того, що тут є посадкове місце, тут його ніяк немає. Так, дякую за цей стаканчик, що є, але Procraft краще для того, щоб здешевити, можна було б продавати самотужку і давати на вибір або під наклоном кому потрібно, або погружну базу. Ну, тому що оцього вже просто як взяв в руки, я вже знаю, що воно просто буде валятися як непотрібна річ, тому що ним щось більш цікавіше зробити, то, ну, не знаю. Тому що ви написали тут професіонал. Ну, я ж кажу, ця кнопка настільки незручна, що її важко, просто важко натискати. Я розумію, що в рукавицях таким приладом не працюють, але якщо десь ось так, Procraft, візьміть до уваги. І хто знає, чи це підробка, чи це оригінальний інструмент від Procraft. Напишіть в коментарях. І дякую за те, що переглядаєте це відео. Підписуйтесь на канал, це стимулює надалі продвигати цей канал, щось робити для того, щоб було цікаве, тому що роблю ці обзори, бо сам стикаюся інколи з неприємностями. Можливо, це комусь допоможе. Дякую всім.